Плохо, М4 можна вокруг сразу. А, він больше тут уже їхати. Тут уже подбор, тут так, щоб він не порвав, потім як витягувати.
Ти що, на лізі? Серйозно?
Будете у мене всі зв'яздами Ютуба. Эх, студента ще учить и учить. Надо день ще учить и учить їздить, блядь. Так, в полі дує, конечно. Надо мікрофон купляти. Досіваємо горох. 2 дня культивації ніколи було познімати. Влупив за 2 дня 200 гектарів. Все, що треба було покультивувати, покультивовано. А хлопці за 2 дня посіяли 90 гектарів гороха. А залишилось 13 гектар засіяти. Зараз засіваємо. І поки з польовими роботами все. Зараз покажу, як ми сіємо. Сіємо з нормою від 1 500 000 десь до 1 800 000. СЗшка прям ідеально не держить. 28, 26, 30 штук на метр. Сіємо Ландіні 165 кабельним трактором. Він їздить на півгазку. Виходить 2 літри дизельного пального на гектар при посіві СЗшки.
Економніше, ніж тягати 110-сильними МТЗюками або якось ще, ну, любими іншими тракторами. Сіємо по навігації. 7000 антенна John Deere. І 20, ой, 40, 2,60, кажуть, магнітол, чи 46, щось типу такого, не пам'ятаю точно. Горох висипаємо з бікбегів, не сіємо, є причепа з гідравлічною тучкою. Не сіємо, тому що шнеком б'є дуже горох і мінімум їх обработок. Студент у нас ніяк не навчиться їздити швиденько. Красиво. Для сівалка своє дожива, треба їм це міняти. Для тих, хто ще скаже, що таку йому треба. Зараз дивимося в бік червоної зірки нової, 6-метрової. Ну що, все, порядок?
Вроде.
Що? Нормально. То летом подравняется. 15,6, да, ездишь?
Да не, потом шестой, это пока да.
Края пока, да?
Да.
Тут надо прямую перебивать, прямая неправильно тут по навигатору. Вот мы сейчас тут конец выйдем как раз в край. Блядь, дождь начинается. Звичайна механіка на тракторі. Реверс і механіка. Три діапазона, 6 передач.
Так, ну що, край відсіяли. Їздимо 20 км на годину. За годину сіємо 7 гектарів. Якщо ви додати ще заправку, то, ну, відкинути, десь виходить за годину 6 гектарів виходить посіяти з засипанням. Тобто за день спокійно можна, якщо переїздів нема, одне поле здорове, можна засіяти 60 гектарів. Гарно підготовлена почва дозволяє тримати швидкість в тракторі, як в легковій машині, не теліпа зовсім. Іде як корабль по морю. При такій швидкості, велика швидкість, кажуть, що буде вилітати, але зверху нема гороха. Є десь попадає трохи, але це буває де твердіше, на каменюку попадає, бо цей пай у нас тільки з'явився в тому році. Тут не дуже гарний обработок був. Посіяли соняшник 10-го, ох, по-моєму, 10-го чи 31-го. Короче, вже щось літо було. Я ще щось дав. Ну, це дискування і культивація і сіємо. Мотор FPT классно работает, конечно. Это тогда он еще не FPT, Ивеко был, когда покупали трактор, говорили, что ивековский мотор. Ну, по факту, это той самый FPT.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, 'cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the